Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні до нас в гості завітала лялька Оксанка. Вона дуже любить перевдягатися. Вона любить яскраві та гарні сукні. Їх у неї дуже багато. Сьогодні лялька пропонує вам пограти в гру «Знайди однакові сукні». Дивіться, дітки, перед вами є сукні. Є сукня блакитного кольору. Вам потрібно знайти таку саму. Міркуйте, не поспішайте. Так, звісно, ось вона. Ви знайшли дві однакові сукні. Молодці. Зараз перед собою ви бачите сукню якого кольору? Так, червоного. Ось вона. Будь ласка, погляньте та знайдіть таку ж саму сукню. Так, вірно, молодці. Розгляньте це зображення, будь ласка. Якого кольору сукню ви бачите? Так, жовту. Знайдіть, будь ласка, ще одну жовту сукню. Вірно, молодці. Ви знайшли дві однакові сукні жовтого кольору. Будь ласка, погляньте на це зображення. Якого кольору сукню ви бачите? Так, зелена. Знайдіть, будь ласка, дві однакові сукні. Вам потрібно знайти сукні зеленого кольору. Так, молодці, розумнички, ви добре впорались з завданням. А тепер погляньте, сукню якого кольору ви бачите? Так, рожевого, вірно. Знайдіть, будь ласка, таку саму. Молодці, дітки, ви добре впорались з завданням. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі!